Вітаю, друзі! Це канал MaksimuzaLive. І щойно я дізналася, що у мене на мікрофоні є така кнопочка, що вона відповідає не тільки за звук мікрофону, а що коли мікрофон під'єднаний до мобілки, я тут нажала і все включилось. А потім я нажала і все виключилось. Це означає, що мені не треба навіть відео монтувати. Ви уявляєте, яка радість? А ну давайте подивимося, як це виглядає на картах Таро. От такий інсайт, як він виглядає, мені цікаво. Диявол. Та ну тьфу, диявольські розробки. До чого техніка дійшла? Ну добре. Це був такий бадьорий ранок. Добрий ранок вам. Давайте попрацюємо на трьох колодах. І це буде три поради на день, на ніч, на особисте, на роботу. Задумуйте вашу ситуацію. Будемо сьогодні працювати на таких трьох колодах. Таро темний особняк, таро снів і золоте королівське таро. Задумуйте вашу колоду. Ви в курсі, як читати, так? Триплетом можна читати, можна окремо, можна всі три на різні ситуації задумувати, а можна одну якусь карту вибрати, подивитися, як працює ваша інтуїція і моя. Сподіваюсь, задумали. Поїхали! Так, темний особняк. Яка порада для вас? Перший варіант. Верховна жриця. День наповнений таїною. Ми якраз говорили з вами про інтуїцію. Хто така Верховна жриця? Ну, завжди вважається Верховна жриця уособленням таємних знань. А далі навколо цього можна танцювати як хочете. <laughs> Хороший таролог сьогодні такий, безпосередній. Каже, танцюйте як хочете. Ні, тут в цьому сенсі я би додала якусь карту, ну, маємо. Ні. От я звернула увагу, як карти працюють саме в рубриці «Три поради». Завжди вистачає однієї карти. І коли я хочу додати, додивитися, легше не становиться, тому що далі йде сімка мечів. Що таке сімка мечів?
Це карта розвідника, таємної інформації, коли він здобуває таємну інформацію. Це карта нестандартного ходу. І якщо ми відмотуємо назад і уявляємо, що я б не витягнула цю карту і була б просто б Верховна Жриця, що би я сказала? Вам не можна діяти напряму. Якщо ви хочете чогось дізнатись, чогось добитись, то тут реально можна підключити, ну якби якийсь би езотерик сказав, магію, інтуїцію, але насправді так і є. Це може бути віщий сон. Це може от сьогодні відкритись якась така чуйка, і ви маєте їй довіряти. Можливо, ви відчуваєте, що є якась загадка в людині, людина щось не договорює, і це насправді так. Тобто ви сьогодні можете як зіштовхнутися з людиною якоюсь такою, яка інтереснічає, так і з інформацією, в якій дуже багато, як то кажуть, білих плям чи темних плям, незрозумілих плям. Яка порада? При Верховній Жриці завжди порада прислухатися до інтуїції, до своєї чуйки. Тобто, якщо ви бачите, що хтось мутить і хтось такий непрозорий, зауважте це собі, не відкривайтеся. Верховна Жриця ще теж може сказати, не дій буквально, вичекай ситуацію. Верховна Жриця інколи от що говорить, не можна діяти і робити якихось передчасних висновків, тому що тобі не дана вся інформація, або ситуація якась зріє. От ситуація зріє. Тому я далі навіть не буду натягати карти. Це ж порада дня, це ж порада на вашу ситуацію. Тут може витягтися зараз що завгодно, але от навіть коли я своїм клієнтам дивлюсь якусь ситуацію, і там випадає Верховна Жриця, а потім от на запитання про якусь ситуацію, що їм робити. І я кажу, а ви знаєте, ми не можемо зараз дивитися, краще буде по цьому варіанту діяти чи по цьому. Знаєте чому? Тому що невдовзі має статися якась ситуація. Якась є таїна в перебігу подій. Відбувається ситуація, вам якби як поворот, розумієте, як відкривається нове бачення. Тому тут я скажу не діяти буквально в будь-якій історії. Якщо ви задумали про якусь людину, чи вона чесна з вами? Ні. Ні. А значить, не можна цій людині абсолютно відкриватися, відкривати всі свої карти і вивалювати щиро те, що ви думаєте. Не можна.
Будьте собі, майте собі муху в носі, поки спостерігайте. Я би вам порадила поки спостерігати. Ну, давайте третю карту докладемо. І в результаті... Ага. І отут є королева мечів. Дивіться, людина сама себе в нечесності проявить. Вам не можна, я би так сказала, поки немає всіх фактів, поки людина не виговорилась, поки щось не відкрилось, вам не можна діяти, не можна відкривати рота, не можна. Ви маєте вислухати, потім зачепитися за факт і різанути по королеві мечів. Як суддя. Я не знаю, чи ви почули мене. В мене зараз є певна ситуація. От мені ввечері написали і сказали, завтра зробити дзвінок до не дуже чесної людини. Я в курсі справи, що там людина щось мутить. І там вже маніпулятивний навіть лист мені. І от я сижу і думаю, а як мені діяти? Але навіть не виймаючи цих карт, от я просто думала, я зараз навіть не прикладала цю ситуацію. Зараз приклала і мені зрозуміло. Не можна йти, вивалювати щось. Треба послухати, подивитися, що людина каламутить. Ага, ясно. І тоді з цією людиною діяти вже по королеві мечів. Королева мечів – це не тільки ваша дія, це і допомога суду, судді, якоїсь інстанції. Розумієте? Далі, якщо хтось запитує про здоров'я. Здоров'я тут теж може бути таке. Не можна почати лікування, якусь таку історію, поки ви повністю не будете мати анамнез, чи як там називається, хвороби. Є щось скрите. От розумієте, навіть якщо по здоров'ю десь ховається вірус, десь поховається проблема, її спочатку треба знайти, бо можна лікувати інше. Розумієте? А проблема буде не там. А от тільки тоді по королеві мечів часто може бути як лікарня, навіть як операція. Несподіваний. Це перший варіант. Ох, несподіваний. Ну, давайте, другий варіант. Таро снів. Чим здивує другий варіант? Порада. Імператор. Тут по-польськи. Цезарь. Дійте як імператор. Знайте, що ви сильний, сильна. Правда на вашій стороні, а головне, тут як небесам дозволено діяти по імператору. По закону. Взагалі, ви тут сильний, сильна, ви тут сильні. І всі мають грати по вашим правилам. Імператор, Сам вирішує, кого помилувати, кого казнити. Так, він, окрім прав, має обов'язки. Але ви справляєтесь. Тут, дивіться, тут ціла така моща. Моща імператора, ви тільки подивіться. Це як Бог просто. Дійте як Бог свого Всесвіту. Не пригинайтесь, не лавіруйте. Імператор розумний. Він стратегію прописує на декілька кроків вперед. Він чітко розуміє, навіть якщо він робить якусь, я не хочу сказати слово підлість, ні, ну от якийсь такий вчинок спірний, і навколо ніхто не розуміє, він точно розуміє. У нього немає так по дурачку щось на авось, ні. Тут провірена стратегія. Так само це може бути бізнес, інстанція якась. Але це порада саме для вас. Ви та інстанція. У мене карти Таро в порадах працюють з одною картою. Ну, давайте в поддавки другу. Лицарь монет. Ну, лицарь монет, він говорить, не поспішай. Ну так, імператор не поспішає. В нього спереду і спозаду, в нього вічність. Він може собі дозволити і не поспішати. Хай світ поспішає. Двійка кубків. Дуже чудовий, дуже чудовий розклад на третій варіант. Якби у вас все складається. От просто складається. Двійка кубків – це коли бажання зустрілися з можливостями. От ви хотіли, і вам простір це дає. Ще раз підіб'ємо підсумки. Не поспішаємо. Діємо так, як ніби ви Бог і імператор. Навіть якщо не можете так, уявіть собі в своїй голові. А якби у мене були всі можливості, як би я поступив, поступила? І на менше не погоджуйтесь. Тут беріть по самому високому. Грайте по великому рахунку. Тому що, ну, на вашій стороні простір і Бог. Третій варіант – королівське золоте таро. Подивимося, що тут.
Карта мир. О, перший раз, коли можна показати мир. А, ні, є там якась тітонька одна оголена, але в основному карта мир. Карта мир, карта світ практично на всі запитання відповідає так. Причому в повній мірі, круто, на 10 балів. От скажімо так, це закінчення важливого етапу. У вас все має вдатись. У вас достатньо розуму, інтуїції, досвіду, професіоналізму і прихильності богів. Ну, сьогодні феноменальні три поради. Ви зможете закінчити якусь справу нарешті, якийсь етап закінчується, і закінчується він гарно, класно для вас. Тут теж можете не поспішати, тут таке враження, що вас підхоплює, несе. Ви тільки так знаєте. Ну, для годиться гребете, типу. <laughs> Весло можете не... От вас просто простір несе в потрібному напрямку. Ви вже не можете тут схибити. Настільки повнота внутрішня, настільки відчуття ситуації, як треба зробити. От сьогодні просто слухайте себе, у вас буде сьогодні абсолютна ясність, куди, що і як. Да? Ну, шістка кубків, дружелюбний простір. Дружелюбний. Це як от знання, як з минулого втілення, з минулого досвіду. Можете не напружуватися. Тут просто треба вірити в дуже гарне завершення будь-якої ситуації. От я вам скажу так, ваша ситуація завершиться гарно, як би ви себе не вели. Ну, ясно, що якщо якусь діч створите. Але я не думаю, що люди, які приходять до мене на канал, творять діч. Ви якраз осмислені. І я обожнюю читати ваші коментарі, тому що я бачу, що ви своїм життям зараз працюєте так, як я все життя з ним працювала. Тобто є ситуація, ви її розглядаєте і з тої, з тої сторони, ви приходите за порадою, ага, дивитесь, як це з вами співзвучно чи ні. Дуже мені подобається цей наш багатоликий тандем і наша атмосфера на цьому каналі. Тож не даремно я його завела. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза. Зараз я нажму, натисну на чарівну кнопочку, і я у вас щезну. Пока.